Е, вітаю.
Пане Костянтине, з ЗМІ вчора ширилася ця інформація. Також напередодні я почув думку і від члена правління Інтернет-асоціації України Андрія Соломаха. Він зазначив, що підвищення вартості інтернету в десять разів, про що йдеться, не буде. Мовляв, дуже велика конкуренція між провайдерами, в тому числі у нас чи не найнижча вартість зараз у світі оплати за інтернет. Ви погоджуєтесь і буде чи не буде таке підвищення?
Е, ну, слухайте, цим нас лякають уже багато років. Кожен раз, коли уряд намагається вплинути на незалежну і дуже успішну галузь надання доступу до мережі інтернету, такі виникають чутки.
Угу.
Звісно, що не буде десят, десятикратного, ну, це абсолютна вигадка, якась істерія, вибачте. Ну, якщо буде якесь підвищення, воно буде, ну, взагалі непомітно для більшості. Для більшості існує...
Ну, непомітно це скільки хоча б. Ну, от, так чи інакше ми очікуємо на підвищення, я так розумію, його нам не оминути.
А як нам не оминути підвищення цін на продукти у супермаркетах? Ну, зайдіть.
Mm.
Да, я пам'ятаю часи, коли я з двадцятьма гривнями приносив додому повні пакети з базару.
Ого.
А зараз <laughs> я, да, я давно живу. А, тобто це буде, ну, в межах інфляції, тому що, дивіться, яка штука, ринок інтернет-провайдингу, він, ну, я, я вважаю, найкращий у світі, тому що є країни, де краща якість інтернету, є країни, де дешевше, а співвідношення ціна-якість, я, от на моє там особисте переконання, найкраще у світі, номер один.
Угу.
Просто от я був у багатьох країнах світу і знаю, про що говорю насправді. Тому що у нас в Україні е, держава так і не змогла зарегулювати цей ринок. І ось нові вимоги – це спроба наїхати знов на цей бізнес, знов щось спробувати його підкорити. А він вижив і стабільний, і видає найвищу у світі якість лише тому, що він незалежний, тому що є конкуренція, здорова, ринкова конкуренція. Тобто, якщо вам не подобаються ціни цього провайдера, скоріш за все, в вашому будинку, я маю на увазі великі міста, є інший провайдер, до якого можна піти, запитати і вибити собі знижку насправді. Mm-hmm. І ось ця здорова конкуренція є а, основою стійкості національної системи. Рашисти не змогли її вбити, хоча дуже намагалися у березні дві тисячі двадцять другого, і у квітні, і у травні були масштабні кібератаки, але немає у цієї системи головного сервера, головного, головної ланки чи людини, яку можна вбити і все впаде. Вона децентралізована, вона незалежна, вона ринкова і конкурентоспроможна.
Пане Костянтине, так якщо підвищення і буде незначне, про яке ви кажете, це нам його очікувати до кінця вже поточного року, чи це ми говоримо вже про початок двадцять шостого?
На це абсолютно на рішення кожного провайдера.
Угу.
Якийсь провайдер вирішить, що я люблю так своїх клієнтів, що не буду взагалі підвищувати, скільки зможу, стільки не буду підвищувати. Але просто це залежить від загальної ситуації в економіці країни. Всі ми знаємо, що у нас і з робочою силою, і з цінами, і з енергетикою, в тому числі, а енергетика – це важливо.
Угу.
Треба закупляти акумулятори, а тут іще і регулятор насідає з новими вимогами, а відключення світла стають все довшими чомусь і довшими, а, а треба людям надавати доступ, а це додаткові генератори, додаткові акумулятори, це пальне, це е, працівники.
Ну от, а де ж будуть провайдери брати тоді ці всі кошти, якщо згідно нового закону, наскільки я розумію, так, там чи не, чи, чи, чи не малі вимоги з приводу того, що інтернет повинен бути максимально швидким і стабільно працювати? Де брати ці ресурси? Чи в провайдерів, в принципі, є?
Ну, це наше ставлення наших е, чиновників, регуляторів до бізнесу. Вони бачать у ньому гусей, яких треба щипати.
Угу.
Ну, тобто, у стимулювання вони не вміють. Вони вміють в батіг. Так, знаєте, пиріг і батіг. А вони тільки в батіг вміють, ніякого пирога. А те, той факт, що у нас війна, що у нас обстріли, що у нас блекаути, що люди гинуть. Ну, якось чомусь регулятори наші не хочуть на це вважати. Вони вважають, що у нас процвітаюча економіка, всі більше заробляють, а більше заробляють, більше плати. Ну, якесь таке дивне дуже ставлення, замість того, щоб допомогти зменшити якесь навантаження регуляторне, вони йдуть навпаки шляхом підсилення там відповідальності і репресій якихось можливих. Але, ну, я впевнений, що і цього разу вітчизняний ринок провайдерів е, вистоїть, е, і суттєвого, ну, якщо і буде якесь а, підвищення цін цьому до кінця року, ну, скоріш за все, це, якщо і буде, то в першому кварталі, якщо буде, а якщо і буде, то, ну, не знаю, когось там було триста гривень, буде триста п'ять чи триста десять, ну, умовно кажучи, там, я не знаю, які цифри.
Угу. Пане Костянтине.
І це залежить від конкретного оператора.
Угу. Сто відсотків. А ось зараз середня вартість оплати за інтернет, ну, по, по Україні, якщо ми беремо до уваги, вона е, відповідає ринку, наскільки вона економічно обґрунтована і найважливіше, чи відповідає вона якості надання послуг. Бо ми от з колегою теж пригадували, що, ну, відверто кажучи, буває далеко не у всіх е, провайдерів е, найкраща картина із якістю інтернету зараз. Так, це не масовий характер йдеться, але точково так чи інакше проблеми можуть з'являтися.
Так, звісно, є стабільно, є інколи нестабільно. Не завжди від провайдера, до речі, залежить, тому що сам провайдер, який до вашого дому доставляє інтернет, він також залежить від своїх постачальників, від гуртових постачань, від магістральних каналів, а ті, в свою чергу, від міжконтинентальних каналів, які там по океану е, йдуть і яку русня постійно намагається там е, перервати.
Угу.
А що стосується обґрунтованості ціни і рентабельності, звісно, цей бізнес рентабельний, інакше б його не було. Це бізнес.
Угу.
І ось на тому, що це здорова, як це кажуть, ринкова економіка, так, що люди працюють на прибуток, вони його отримають, вони дають роботу своїм працівникам, вони дають якісні послуги і самі довольні. Ну, так працює от сучасна демократична економіка. Люди працюють про прибуток. Якщо немає, вони не задоволені, вони бізнес зупиняють і сервіси не надаються більше.
Угу.
А якщо вони надаються, надаються якісно, значить це прибутково. І це нормальна ситуація, я вважаю. Ну, я там різні думки про різних провайдерів чув, але абсолютно переважна більшість, особливо люди, які їздили за кордон і бачили, з чим порівнювати, ось вони всі переконані, що вітчизняний рівень надання сервісу інтернет, доступу до інтернету, він дуже високий.
Тобто в нас сервіс в рази краще навіть, ніж за кордоном?
Не скажу, що в рази, але краще.
Угу.
В рази це, мабуть, дуже сильно буде сказано там. Але так, ну, принаймні за ту ціну. Тобто, а за ту якість, яку ми отримуємо за вісім євро, так, в Європі треба платити щонайменше тридцять.
Угу.
Приблизно. Ну, я теж дуже умовні цифри, але на прикладі там, да, мого домашнього інтернету і там західноєвропейського, там, ті саме Німеччині, Нідерланди, Бельгія, е, там от така якість, як у нас.
Ну, але там і фінансова спроможність, очевидно, можливо, краще може бути, так. Там і зарплати, і всі інші соціальні виплати, вони можуть відрізнятися так чи інакше від наших, ну, це ми теж розуміємо.
Так, але якщо ми говоримо про абсолютні цифри, співвідношення ціна-якість, от євро там, так, вони більше там заробляють, але про абс-, в абсолютних цифрах співвідношення ціна-якість в Україні – це найоптимальніше у світі, на моє особисте переконання.
Угу. Зрозуміло. Почули вас, пане Костянтине. Я вам дякую за роз'яснення, за те, що долучилися до ефіру. Костянтин Корсун, експерт з кібербезпеки, був з нами на зв'язку.